Чи є антидот до ботоксу? Зрозуміло, що після того, як ви зробили ботулінотерапію і у вас розвинувся такий неприємний ефект, як опущення брів, опущення повіки чи, наприклад, перекосився рот, вам хочеться чим пошвидше позбутись цього ефекту і повернути все так, як було раніше. Але будь-який ботокс, нехай це буде ботокс Алерган, чи це Ботулакс, чи це Диспорт, чи це Ксеомін, чи будь-який інший, не має ніякого антидоту і бути в нього її не може. Тому що після того, як вам зробили процедуру, ботокс ввели в м'яз, то він працює лише годину. Тобто протягом цієї години він блокує передачу нервового імпульсу з волокна на м'яз. Блокує. І протягом 2 тижнів цей ефект тільки наростає. Через сутки після введеного токсину в вашому організмі немає живої молекули. Тобто годину він працює, після того денатурується, скручується і виходить з вашого організму. І відновити роботу м'язів можна лише стимулюючи і регенеруючи м'язи і стимулюючи їх до роботи знову.